Українська мова, шостий клас. Відмінювання іменників першої відміни. Починаємо з поезії. Поезія Ліни Костенко. Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, іде, іде. Нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало, мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Знайдемо в поезії три іменники і випишемо, наприклад, слово сніг, верховин, хустину. Визначаємо те, що ми уже знаємо – рід, число і відмінок. Слово сніг належить до іменників чоловічого роду, вживається в поезії у формі однини та називному відмінку. Верховин – це іменник жіночого роду, множина, родовий відмінок. І слово хустина належить до іменників жіночого роду, в поезії вживається у формі однини та у формі знахідного відмінка. До якої відміни належать ці іменники? Слово сніг – це друга відміна, адже до другої відміни відносяться іменники чоловічого роду з нульовим закінченням. Верховин – початкова форма верховина – це іменник жіночого роду з закінченням «а», і належить цей іменник до першої відміни. Слово хустину, початкова форма хустина належить до першої відміни також. Отже, пригадуємо відміни. Майже всі іменники в українській мові належать до чотирьох відмін. До першої відміни відносяться іменники чоловічого роду, жіночого роду, спільного роду з закінченням «ая». До другої відміни належать іменники чоловічого роду з закінченням нульовим та «о» і середнього роду із закінченням «о», «е», «я». Третя відміна – це іменники жіночого роду з нульовим закінченням і слово «мати», та четверта відміна – іменники середнього роду з закінченням «а», «я», де з'являється суфікс «ат», «ят», «ен». Наприклад, перша відміна – Микола, суддя, чоловічий рід, верба, мрія, жіночий рід, плакса, сирота, спільний рід. Друга відміна – клен, батько, чоловічий рід, село, насіння, сонце, середній рід. Третя відміна – ніч, скатерть. І четверта відміна – лоша, плем'я.
Спробуймо вибрати іменники першої відміни із цих слів. Зима, межа, лисиця, суддя, Микола, воєвода, сирота, базіка, непосида. За яким принципом ви обирали іменники? Пригадуємо, ми орієнтувалися на рід і на те, яке закінчення є в іменників. Отже, до першої відміни належать іменники жіночого роду межа, зима, лисиця, чоловічого роду їх зовсім небагато воєвода, Микола, суддя, та практично всі іменники спільного роду сирота, непосида, базіка. Плюс закінчення а-я. Це ті іменники, які мають закінчення а-я в називному відмінку однини. Як же ж відмінюються іменники першої відміни в однині? Називний хто що ялина, доля, душа. Родовий кого чого немає ялини, долі, душі. Давальний даю кому чому ялині, долі, душі. Знахідний шукаю, знаходжу кого що ялину, долю, душу. Орудний пишаюся ким, чим, орудую ким, чим, ялиною, долею, душею. І місцевий вживається тільки з прийменниками на, у, в, при, ялині, долі, душі. Кличний відмінок ялино, доле, душе. Які ж особливості відмінювання іменників першої відміни? У давальному відмінку при відмінюванні відбувається у деяких словах чергування. Наприклад, дорога – дорозі, нога – нозі. Тут ми бачимо чергування в коренях слів звук «г» чергується із звуком «з». Рука – руці, ялинка – ялинці. К чергується із «ц». Вухо – вусі, кожух – кожусі, х чергується із «с». Орудний відмінок однина. Як правильно? Межею чи межою? Змійою чи змією? Калюжею чи калюжею? Отже, ою, ею, єю. Ми пригадуємо групи іменників, адже іменники першої та другої відміни діляться на три групи – тверда, м'яка та мішана.
В орудному відмінку іменники твердої групи, які закінчуються на твердий приголосний, мають закінчення ою – ялинка, ялинкою. Іменники м'якої групи та мішаної групи мають закінчення єю або ею. Наприклад, тиша – тишею, мрія – мрією. Існує ще один лайфхак, щоб правильно вжити іменник першої відміни у формі орудного відмінка, потрібно цей іменник поставити у формі називного множини. Як це виглядає? Весна, межа. Множині весни, межі. І якщо у називному відмінку множини буде закінчення «и» весни, тоді в орудному буде «ою» весною. Якщо ж у називному відмінку множини буде «і», межі, долі, душі, то в орудному буде «ею» або «єю», межею. Спробуємо поставити іменники у формі орудного відмінка однини. Під груша вовтузиться їжачок. За високою круча видніються ліси. Жито з пшениця прикрашають поле. Милуюсь іграшка на новорічній ялинці. Під грушею, за високою кручею, жито з пшеницею прикрашають поле і милуюсь іграшкою на новорічній ялинці. А зараз особливості відмінювання іменників першої відміни у множині. Називний ялини, душі, долі. Родовий немає ялин, доль, душ. Давальний даю ялинам, долям, душам. Знахідний шукаю ялини, долі, душі. Орудний ким чим ялинами, долями, душами. Місцевий на, у, в, при, кому, чому, ялинах, долях, душах. І кличний ялини, долі, душі. Іменники у формі множини в кличному відмінку так само виглядають, як в називному. Родовий відмінок множини. Переважно іменники першої відміни мають у родовому відмінку множини нульове закінчення. Дружини немає кого чого дружин. Зими кого чого зим. Деколи відбувається чергування ОЕ звука з І. Дороги, але немає доріг. Берези, немає беріз. Також може відбуватися таке явище, як поява вставних ОЕ. Весни, весен з'являється звук Е. Іграшки, іграшок з'являється звук О. У словах іншомовного походження подвоєння зберігається. Панни немає панн. Вілли кого чого віл.
У родовому відмінку множини деякі іменники першої відміни мають паралельні форми. Баби – немає баб або бабів. Мами – немає мам або мамів. Легені – кого чого легень або легенів. Губи – кого чого губ або губів. І потрібно запам'ятати, іменник дошка в родовому множини має форму дощок, кого чого дощок. Гра – кого чого ігор. Вівця – кого чого овець. Зморшка – кого чого зморщок. В слові стаття у всіх формах є дві букви Т, тільки в формі родового множини. Відповідно до законів української мови, фонетичних законів української мови є один Т. І слово суддя – суддів. Місцевий відмінок множини. У місцевому відмінку множини можливо в іменників першої відміни закінчення ах, по деревах, по полях і закінчення ях, по вулицях, по площах. Неправильною буде форма по деревам, по полям, по вулицям і по площам. Це російські кальки. Виправ помилки. Безліч іграшків сяяло на ялинці. Ми вже знаємо, що в українській мові іменники першої відміни практично не мають закінчення ів, а мають нульове закінчення, і тому правильно буде іграшок, безліч іграшок. Шість тонн вантажу прибуло до міста. Слово «тонн» – це іншомовне слово, і якщо в називному відмінку однини є подвоєння, то в родовому множини воно теж зберігається. У журналі кілька цікавих статей. Слово «статей» лише у формі родового множини не має подвоєння. І важко проїхати по лісовим дорогам. Правильно буде по лісових дорогах або ще лісовими дорогами. Отже, рефлексія. Чи вдалося тобі досягти мети уроку? Виконання яких завдань викликало труднощі? Над чим варто ще попрацювати?